Я навіть не знаю, як це назвати. Це точно не правосуддя. Це, мабуть, Буркіна-Фасо хіба що так судять. Це не Україна, це якесь Буркіна-Фасо, те, що відбувається. Ми бачимо під час цього ганебного судилища, під час політичної розправи над Ігорем Мосійчуком, мною і захистом Ігоря було зафіксовано злочин. Це підробка документу. І не просто підробка документу, а підробка, вдумайтесь, фальсифікація постанови Верховної Ради. Я оприлюднив фото у себе на сторінці Facebook, і кожен може побачити. На перший суд, коли вибирали вперше міру запобіжного заходу, суддя Карабань, негідник, який прославився тим, що і Богдана Тицького, і інших політичних активістів, опонентів чинної влади ув'язнив. Судді Карабаню приходить один варіант постанови Верховної Ради про кримінальну відповідальність для Ігоря Мосійчука. Зараз четверту добу, вдумайтесь, четверту добу відверте знущання над хворою людиною, над Ігорем Мосійчуком, який потребує лікування серйозного. Четверту добу триває суд і приходить же зовсім інша постанова Верховної Ради, начебто про арешт, боже, кажу начебто, тому що, очевидно, одна з них сфальсифікована, на одній немає підпису Гройсмана, два різних документи, я це сфотографував, це є на моїй сторінці Фейсбук.
А чи викликали поліцію з цього приводу?
І зараз я це намагався судді Цокол довести. І суддя Цокол має негайно почати провадження по цьому злочину. Суддя Цокол зобов'язана врахувати цей факт. Потрібно викликати співробітників апарату Верховної Ради. І можна без сумніву сказати, хто є організатором цього злочину, підробки постанови Верховної Ради. Це є співробітники Генеральної прокуратури України. Адже Генеральна прокуратура якраз запитувала постанову Верховної Ради про затримання і арешт Ігоря Мосійчука. Тобто в ГПУ сидить фальсифікатор. Можливо, це прокурори Капішин і Наливайко, які судять Мосійчука, можливо, це хтось інший. Але я певен, що за цим стоїть генеральний прокурор Шокін.
Дякую. Ну,
І сьогодні ми бачили неймовірну ганьбу, багато людей, і герої війни, і інваліди, і молодь, і люди старшого віку, люди з різних партій, народні депутати прийшли на суд підтримати право політв'язня режиму Порошенка Ігоря Мосійчука на захист. Людей суддя Цокол намагалася, щоб люди вийшли з суду, спеціально поставили маленьку залу, люди не поміщались, лавки сунули так, що люди фізично не могли сісти, люди старшого віку вимушені були стояти. Правильно я кажу, Марія Арсенівна?
Так.
Це відвертий безпреділ, і це говорить про те, що в Україну повернувся авторитаризм. І що Порошенко
а поліцію викликали, ви зафіксували цей факт? Факт того, що не сходяться ці постанови.
Захист подав до суду відповідні клопотання зафіксувати цей злочин і врахувати під час розгляду справи.
Скажіть, це ваша група підтримки, я так розумію, чи?
Це не моя група підтримки, це група підтримки України, група підтримки Ігоря Мосійчука. Люди, які сюди прийшли, це українські патріоти, це громадяни, які хочуть, щоб в Україні було чесне правосуддя, а не такий безпреділ, як зараз. І для цього треба звільнити, і на цьому наполягає і наша радикальна партія, на цьому наполягає Тарифний Майдан і інші сили здорового глузду.
Всіх до одного суддів і прокурорів треба звільнити. Система настільки корумпована, система настільки приручена На політичні розправи, настільки продажна, правильно Марія Арсенівна каже, що їх всіх треба гнати в шию і набирати нових.
Продажна.
Дякую.
Дякую вам.
Правильно.